Нідерланди викуплять системи ППО для України у тих, хто боїться їх постачати напряму. Ув'язненим дозволили воювати в ЗСУ, кого точно не випустять в обмін на мобілізацію. Та потужне виверження вулкану в Індонезії. Вогняна гора от-от звалиться в океан. Мене звати Анастасія Дмитровська і зараз про головні новини станом на цю хвилину. Вітаю вас! Прем'єр Нідерландів Марк Рютте запропонував країнам ЄС викупити системи «Петріот» у держав, які не погоджуються передавати їх напряму Україні. Ми знаємо, що велика кількість країн сидить на купі систем «Петріот» і, можливо, не бажає передавати їх напряму. Ми можемо придбати їх і передати Україні. У нас є гроші, і це дуже важливо, зауважив прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте в інтерв'ю видання «Guardian». 15 квітня Нідерланди пообіцяли надати Україні 4 мільярди євро допомоги впродовж наступних 2 років і кілька систем ППО. Через зволікання Заходу із допомогою Україна витратила на зброю 4 мільярди доларів із держбюджету.
4 мільярди доларів США. Саме такий обсяг коштів на закупівлю озброєння витратив уряд в умовах, коли бракувало обіцяних партнерами снарядів і зброї. І це має негативні наслідки для бюджету. Нестача засобів ППО і ПРО зменшує економічний потенціал країни, заявив міністр фінансів України Сергій Марченко.
4 мільярди доларів США. Саме такий обсяг коштів на закупівлю озброєння витратив уряд в умовах, коли бракувало обіцяних партнерами снарядів і зброї. І це має негативні наслідки для бюджету, і нестача засобів ППО і ПРО зменшує економічний потенціал країни, заявив міністр фінансів України Сергій Марченко. До речі, під час останніх великих ударів Росії українська ППО перехопила 46% усіх російських ракет. Балістичних ракет вдалося знищити лише 16%. Причина – все та ж відсутність боєприпасів для протиповітряних систем. Тим часом Україна почала роботу по знищенню російських систем ППО, які, на відміну від наших, прикривають не цивільне населення, а військові бази. Точне ураження систем С-300 та С-400 у Криму цього тижня засвідчило, нашій державі вдалося в короткі терміни створити надсучасну зброю. І тепер під прицілом може опинитися будь-яка ціль на території РФ. Там, схоже, вже починають це розуміти.
Близько 10 років тому її помпезно представляли,
РЛС нового поколения заступила на опытно-боевое дежурство в Мордовии.
а сьогодні без особливих почестей вже оплакують. Згідно з даними видання «Українська правда», отриманими з джерел в ГУР України, напередодні нашим розвідникам вдалося вразити одну з головних радіолокаційних станцій Росії – «Контейнер».
Все, упал. Вот. Бахнул, да?
Ага.
Да.
Сейчас взрыв должен волна.
Вон, смотри, дымоганчик поднялся. Подожди, пока дойдем.
Заявлена дальність виявлення цієї РЛС становила близько 3000 кілометрів, а висота до 100 кілометрів. Із огляду на місце розташування, місто Ковилкіно, вона накривала практично всю Європу, Туреччину та частину Ближнього Сходу, дотягуючись навіть до Лондона та Парижа. Від українського кордону до місця враження було близько 680 кілометрів. Чим саме вразили російську станцію і який масштаб пошкоджень, поки не повідомлялось. А ось чим за день до цього атакували іншу РЛС росіян «Небо У», яка стояла у Брянській області, тут інформації більше. Попередньо станцію спостереження зрешетили 7 дронів «Камікадзе» літакового типу.
Это могут быть как беспилотники, которые обеспечивают прохождение тех же каких-то зон противовоздушной обороны, и они могут обеспечивать как раз действия непосредственно ударных дронов, которые могут наносить поражение по этой радиолокационной станции.
Повністю знищити всю станцію було практично неможливо, кажуть експерти. Вона складається із півдесятка вантажівок і техніки, зокрема дизельна електростанція, щоби живити радар, допоміжне обладнання. Словом, били по найдорожчій частині і найбільш важливій.
Прежде всего, это антенно-мачтовое устройство. Вот только для перевозки вот этого антенно-мачтового устройства необходимо три полуприцепа.
Такий розмір пов'язаний насамперед із можливостями РЛС «Небо У». Заявлена дальність виявлення цілей – 700 кілометрів. Тож станція здатна була заздалегідь попередити практично про будь-яку атаку з боку України.
Она, в принципе, предназначена для обнаружения, изменения координат и сопровождения воздушных целей, ну, различных классов. И это могут быть самолеты, это могут быть крылатые ракеты, малоразмерные цели, те же баллистические цели. И как, в принципе, заявляет производитель, что также даже вот эта РЛС способна выявлять так называемые стелс воздушные средства, которые изготовлены по технологии стелс именно для снижения радиозаметности.
Проте відповідати практично заявленим характеристикам виявилося складніше. Та й рекордні 700 кілометрів РЛС, якщо й могла видавати, то лише в ідеальних умовах. Наприклад, той же винищувач на висоті до 20 кілометрів вона бачила б вже з 400 кілометрів, а на висоті 10 кілометрів дальність виявлення від максимальної падала більш ніж удвічі.
Если там говорить там, ну, о том, как сейчас в современных условиях летают такие летательные аппараты, где-то на высотах до 500 метров, то эта дальность обнаружения падает до 65-75 километров.
Сьогодні ж дальність взагалі впала до нуля. При цьому варто зазначити, що вартість РЛС «Небо-У» становила 100 мільйонів доларів.
Подобной радиолокационной станции возместить будет достаточно тяжело, но, по крайней мере, определенное время, ну, на данном направлении будет брешь.
Крім захисту РФ від атак, «Небо-У» Кремль активно використовував і для обстрілів України. Станція визначала активність наших систем ППО, а також коригувала роботу російської авіації.
Они принимают непосредственное участие в сборе данных для планирования и проведения таких террористических атак, которые проводятся Российской Федерацией, в частности, для того, чтобы наносить удары с использованием планирующих авиабомб по приграничным территориям.
Відомо також, що це вже не перший випадок знищення системи «Небо».
Це ЗСУ, це козаки прийшли.
В умовах санкцій та й загалом завантаженості російського ВПК відновлення РЛС, якщо й можливо, то займе не один місяць, а поки що доведеться обходитися тим, що вціліло.
Известно, что чуть более там 10 станций подобных изготовлено. Конечно же, на всю территорию Российской Федерации для решения этих задач, которые стоят перед ними, ну, это небольшое количество.
При цьому експерти вважають, що планомірне знищення російських радіолокаційних станцій – пряме свідчення того, що Україна готується до постачання західної авіації, щоби її застосування було безпечнішим та й ефективнішим.
В Україні звільнятимуть засуджених від відбування покарання в обмін на мобілізацію в армію за контрактом. Секретар Комітету Верховної Ради із питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко повідомив, що цей процес відбуватиметься за певним відбором і не у таких масштабах, як у Росії.
За окремими цифрами, приблизними, які, коли я досліджував це питання, мені казали, ми можемо сподіватися не більше, ніж там до 10 тисяч військовослужбовців.
Варто зазначити, що можливість служити надаватиметься ув'язненим за нетяжкими статтями, тоді як засуджені за умисне вбивство, зґвалтування, сексуальне насильство, за злочини проти основ національної безпеки не будуть мобілізовані.
Українцям за кордоном не видаватимуть повістки. Про це повідомив член комітету із питань нацбезпеки, оборони і розвідки Федір Веніславський. Після оновлення своїх даних чоловікам за межами держави не надсилатимуть запрошень до військкоматів і не змушуватимуть повертатися додому. Позаяк повістки вручають представники ТЦК і правоохоронці, а за кордоном їх юрисдикція не поширюється.
Оновлення персональних даних не означає, що громадяни змушені будуть повернутися до України. Вони можуть, в тому числі і в консульських установах, отримати військово-обліковий документ, якщо в них його немає. І Міністерство оборони разом з Міністерством закордонних справ прямо зараз розробляють відповідні механізми. І держава буде розуміти, яка кількість громадян України військовозобов'язаних перебуває або проживає за кордоном.
На Закарпатті чоловік втік від мобілізації до Угорщини прямо із рук правоохоронців та прикордонників. Порушник самостійно дістався до виходу із пункту пропуску, а коли його спробували зупинити, вирвався і опинився на території сусідньої країни. До слова, це не перша спроба втікача чкурнути у Європу. Напередодні він уже намагався виїхати з країни законно, але йому відмовили. І, на жаль, це не поодинокий випадок. Щодня з'являються новини про те, як чоловіки то через Тису пливуть, то горами 6 днів йдуть, і усе задля того, аби уникнути мобілізації. Не в останню чергу і завдяки ІПСО, яке Росія без перерви вкидає в наш інформаційний простір. Ось вам один із останніх яскравих прикладів, на який повелося чимало людей.
Кремлівська влада намагається провести чергову інформаційну операцію проти України.
Росії вигідно сьогодні тиснути на безпосередньо тему ухилянства.
Це для того, щоб зірвати мобілізацію в нашій країні.
І Росія вважає, що це є сьогодні загрозою.
Як на цей раз намагаються розколоти українське суспільство, сьогодні все розкажемо. На днях Головне управління розвідки повідомило про нову інформаційну операцію окупантів.
Російська Федерація класично використовує методику гіперболи наявних проблем в стані опонента, ворога. То вона масштабує в рази певні питання соціального характеру, які присутні в Україні, в тому числі це і питання ухилянтів.
Такий контент швидко набирає перегляди і стає досить популярним, адже під ними з'являються як схвальні, так і критичні коментарі, і ці дискусії просувають їх в тренди. Для такого контенту навіть створили пісні, в текстах яких завжди вихваляють і романтизують ухилянтів. Мовляв, утік і тепер живеш своє щасливе життя десь на курорті. Типовий російський почерк.
Я ухилянт,
Буквально протягом останніх десь тиждень-півтора в соціальній мережі TikTok, у Телеграмі та й Фейсбуці насправді вже починають розповсюджуватись пости рекламного характеру, де під декілька пісень, професійно записаних на тему ухилянства, причому часто це кавери на різні пісні радянського періоду, накладається відео, то перепливає Тису, то якийсь молодик знаходиться за кордоном і розказує, як йому класно. Тобто посилюється наратив, що бути ухилянтом – це добре.
В ГУР наголошують, що одночасна поява і пісень, і подібних відео, де героїзують чоловіків, які відмовляються стати на захист країни, анонімність їхніх авторів та просування подібного контенту групами ботів свідчать лише про чергове ІПСО.
Росії вигідно сьогодні тиснути на безпосередньо тему ухилянства, оскільки це є фактор демотивації напередодні посилення мобілізаційних заходів. Ми ж знаємо, що прийнято відповідно закон для того, щоб прибрати певні неоднозначні моменти.
Таке ІПСО – то стара як світ технологія розколу суспільства, де з одного боку оборонці, що захищають нашу країну, а з іншого боку ухилянти, які втекли і тепер живуть щасливо.
Напередодні запланованого наступу росіян, що планується десь на початку червня, а вони діють сьогодні такими інформаційно-психологічними спецопераціями, в тому числі в питанні ухилянства, для того, щоб зменшити кількість людей, які будуть мотивовані іти захищати батьківщину.
Раніше Головне управління розвідки вже розповідало, скільки грошей на інформаційну війну витрачає Росія. За їх даними, торік агресор спрямував на поширення пропаганди в інформаційному просторі 500 мільйонів доларів.
Апокаліптичні кадри на власні очі сьогодні спостерігають жителі Індонезії, де почалося виверження вулкану Руанг.
Abu ke sana, abu ke sana.
Вже тисячі людей покинули свої домівки, що розташовані у підніжжі вогняної гори. Ще 11 тисяч чекають на евакуацію. У районі виверження призупинили авіасполучення, і місцева влада побоюється, що частина вулкану може обвалитися у море і викликати цунамі, як це вже було у 1871 році. Це були ранкові новини сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та не забувайте натиснути дзвіночок, аби не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!